USAID передало «Укренерго» два високовольтні автотрансформатори. Вони допоможуть «Укренерго» забезпечити електроенергією майже один мільйон українців та підвищать стійкість енергетичної системи України в умовах війни. сто п'ятдесятитонні автотрансформатори подолали відстань у дві тисячі чотириста кілометрів за тридцять п'ять днів. Закупівля і доставка автотрансформаторів профінансована урядом США через USAID в рамках проєкту енергетичної безпеки. Щоб підвищити стійкість енергетичної системи України в умовах війни і забезпечити українців електроенергією, USAID закуповує додаткові високовольтні автотрансформатори. Ця допомога дозволяє забезпечити функціонування критично важливої інфраструктури для забезпечення електроенергією українських домівок і підприємств впродовж цих зим, коли Росія продовжує прицільні атаки по українських енергетичних об'єктах.